Па-па-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні на черзі новесенький оцей клон скібіді Tower Defense з не менш крутим оновленням на нових юнітів. Але перед початком можна отакий кейсик відкрити. Бем, епічний. Ой-ой-ой, забагалися ці менюшечки. Хе-хе, прекрасно. Ну, чесно кажучи, на щось краще я і не надіявся, тому можна вийти і зразу ось до отако в шопі відкривається Doodle Crate. Це нові юніти, це не зовсім камерамени, це саме пенсіл мене, щоб ти понімав. І це, якщо чесно, жестяк, тому що оцей роботік Сі-Пен звучить типу обалдеть, що це за жесть такий, а не юніт. Ну оцей це просто активний скіл Hammer. Якщо перекласти, то він просто, типу, б'є своїм молотом на сто двадцять п'ять тисяч демеджу кожний туалет в своєму радіусі, щоб ти розумів. А радіус у нього в сорок п'ять одиниць. Це просто бомба! Це жесть, це ну, це ну. <laughs> В роботі Касіпена активний скіл Bullet Frenzy. Він одіває тупо цей свій мініган, як ти бачиш, який намальований, і починає от просто дві тисячі п'ятсот тисяч демеджа. Просто тако, ще раз подумай. дві тисячі п'ятсот демеджа кожну нуль одну секунду він розстрілює туалетів на протязі десяти секунд. Бомба! Бомба, чувак. Сильно. Вообще жесть, мега потужно. <laughs> Помімо оцих двох, є ще отакий легендарний і такий епічний. Епічний, ну він не дуже цікавий, якщо чесно. Активного скілу у нього ніякого немає, але проте range тридцять, cooldown нуль два, і з руки він б'є тисячу триста п'ятдесят. Що в Д П С ми маємо? Більше шести тисяч демеджу. Типу, ну, погодься, ну от прям таке. В цілому не прям погано, але й не супер-пупер топ. Куди цікавіший ось до оцей Summoner Pencil Man, який так само, як і камера така базука, якщо ти пам'ятаєш, да? То ця камера, вона викликає таких типу чувачків, вони отако біжуть, і їх максимум, куди можна доскейлити, це десять тисяч хп. Цей же ж пасажирчик у нас викликає також сумонерів, проте вони не камерамени, вони пенсілмени. <laughs> На початку мають двісті п'ятдесят хпшечок, і під кінець уже тисячу, по-моєму, хпшечок, бо я вже навіть трошечки піддивився, якщо чесно. Тож, що я хотів би сьогодні зробити? Я хотів би трошечки пофармити, значить, гемчиків, відкрити отакий никудишній кейс, з якого, звісно ж, падає uncommon, і відкрити хоча б один, хоча б один, ось до такий crate. Цей crate буде в доступі ще, я так розумію, чотири дні та дванадцять годин. В цілому можна пофармити, і я думаю, що досить великі шанси на те, щоб його вибити. Тоді я зараз відкриваю, це, по-моєму, в сторі робиться. Да, ось до є у мене double коїни. Я отако випиваю одненьку і можемо іти фармити. Куди б я саме сходив би? М, запитання, ти знаєш. Але точно не туди, он до... не в турбулентність. Не хочу турбулентність. Я по це або Desert сходив, або Toilet Town, ти знаєш. І таке щось, що я більше хочу Desert, тому кенти, хто встиг.
Так, бам, запустилися. Обираємо обов'язково hard і fast mode. Я думаю, що це для нас в цілому буде easy. М, і першим ділом, першим ділом я би, напевно, все-таки ставив своїх вчених. А, да, там поставили кента, який буде дефати, тому отако бем один, бем другий, чи назис. Підрубаємо автоскіпчика, в цілому то дуже добре. Добре, що встиг також поставити ще одного вченого перед пейдеєм. І отако ще одного четвертого втулити. Хорошо, непоганий початок. Зразу тут таких появляється два токсика. До речі, від двох різних. Я думав, що це один і той самий поставив. Ну, хорошо, хорошо. В цілому отако легесенько прокачуємось, по чуть-чуть, потихесеньку, помалесеньку, щоб прям там проблем якихось то поки що немає. В цілому дефають, да? Токсики то. А ні, диви, не так, то вони там і хорошо дефають. Ну, один, да, один відкис. Тут поставили тако. А це ж самий галімий спікермен, ні? Він прям вообще ніякий. Обалдеть. Це, походу, що у нас хтось є в паті слабкий тут, да? Ммм, не дуже добре. І мене не хватає бабок, щоб поставити когось, розумієш, типу, у мене дійсно дорогі юніти для того. Ну, ці дойдуть, але вони базу все одно не знесуть. Там, ну, хп п'ятдесят, може, знесуть, я думаю. А, ні, ти знаєш, я думав, знесуть п'ятдесят хп, а вони вісімдесят знесли. Це так, то непогано. А що це ви попродавали? Ай, що ж ви наробили, хлопці? Нашу? <laughs> Да. Дуже-дуже зря, дуже зря, дійсно, дуже зря. Отако кантафаріка сюди поставити. І можна разочок прокачати, аби грошей хватало. Бам, все, хорошо. Тепер оця ось до прекрасна дама під назвою Drill Woman має дуже-дуже добре допомагати і дефати кінтів. Тільки якимось чудом вона пропустила одненького. Да. Ну ладно, це ще мінус сорок хп, але нічого страшного. В цілому це також не проблема. І я би міг поставити, щоб вона додефала, але чи вартує воно того? Ладно, давай поставлю. Хай тут на підсеві тепер на всяк, про всяк випадок стоїть. Що ж уже зробиш? Якщо маю таку можливість не втратити ХП, то чому б нею не скористатися? Тим більше тут ось до уже такий гліч стоїть. Знову поставили сюди цього токсика нещасного. Ну і моя прекрасна Drill Woman, яка, чесно кажучи, не дуже сильно мені подобається. Я поміняв би її на щось краще. Тут, до речі, ось до такий базукамен появився. Але, але, але. Так, прокачуємо наших вчених, тому що бабки нам дуже сильно потрібні. Щоб прокачати отакого титанчика, це просто жесть, як багато коштує. Я прям інколи навіть в шоці. Спочатку, як я вже зрозумів, треба, ну, вигодніше буде поставити отакого гліча і вкачати його на максимум, чим ставити титанчика і, ну, постепенно, тако по-дорогому його прокачувати. От коли гра дійсно сильно затягується вже там, да, то тоді, да, я з тобою, знаєш, Погоджуюсь. Чекай, а ми цього не доберемо, да? Угу, прекрасно. Я поки стояв, тикав, пройшов такий кент, у нього дві тисячі дев'ятсот, в моєї дами Д П С п'ятсот. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Що ж робити? Не знаю. Прокачувати її там, начебто, знаєш, і немає великого сенсу. Проте цей кентафарік може дойти, і це буде неприкольно. Ну ладно, давай я разочок прока... <gasps> От і прокачав тобі, я поняв. <laughs> Міг би не качати, ну, що ж уже зробиш. То що я казав? Отакого гліча вигідніше ставити на початку та вкачувати його в топ, тому що його прокачка коштує десь, ну, тисяч п'ять-шість ти на нього потратиш, але ти отримаєш п'ятнадцять тисяч ДПСу. Поки, якщо ти будеш ставити отакого титана, за ці самі гроші ти, ти отримуєш там щось, ну, шість тисяч ДПСу вроді би. А це, сам розумієш, це прям, ну, небагато. <laughs> Це небагато. Я оце ось додумаю, чи варто я того, щоб прокачати ще раз цю Drill Woman, чи все-таки ставити гліча? Не знаю. Але отако вчених я б за тисячу то попрокачував би. І отако ще разок. Бам, хорошо. Па-па-па, що ж з тобою робити? Що ж з тобою робити? Я навіть не знаю, просто я не пам'ятаю, скільки в неї в кінці на останній прокачці Д П С. Тому таке, ти знаєш, доволі хороше запитання. Але тут уже такий ось тут титанчик стоїть. В цілому, ти знаєш, непогано, непогано. Ой-ой-ой-ой-ой, ти бачив цю ульту? <laughs> Я ще не бачив. Я, по-моєму, ні разу не бачив її ульту. Вона там прям капець серйозна. А що це за кент? Damage п'ятдесят тисяч? А, але cooldown тридцять секунд. Йой. Якийсь такий, трохи, чесно кажучи, безтолковий. Ну добре, давай прокачаємо таку Drill Woman ще разочок. Угу. І вона не дуже багато має ДПСу в кінці. Ох, йо-моє, я так і знав, що треба було ставити, блін, гліча. Вона не така серйозна, вона не така потужна. Трошечки облажався, получається. Що ж поробиш тепер? Дійсно, що нічого. Потихесенько прокачую своїх тоді поки що вчених. І далі, я думаю, уже прокачувати її не буду, тому що, по-моєму, наступна оця прокачка за шість з половиною тисяч — це її остання прокачка. І в чому прикол? То це в тому, що, ну, розумієш, вісім тисяч ДПСу це геть небагато. Реально геть небагато. Краще просто поставити отакого гліча, який буде просто вирізати почти всю карту. <laughs> Чим далі прокачувати цю Drill Woman. Ну, типу, я тобі чесно кажу, от гліч такий, це вообще, це, це така потужна тема. Це дуже сильний міфік. Прям дуже сильний. Так, не хватає двісті баксів ще до гліча. Ну, це нічого такого, це, це небагато. Зараз вони докапають і отако бем. І дивися, просто Д П С п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч. Потратив я на нього, ну, тисяч, типа, щось, ну, около восьми, скажімо так, да, да, даже нехай вісім тисяч, але при тому всьому я маю Д П С в п'ятнадцять тисяч, і ти просто подивися, з яким величезним радіусом. Ну, він реально, ну, він, ті- ну, він, типу, просто більше, чим півкарти. Тому я більше не бачу, якщо чесно кажучи, такого от сенсу ставити цю Drill Woman, коли є просто гліч. Але в цілому, хм, дуже не знаю. Так, маю п'ять тисяч. Що я хотів би? Я хотів би отако уже виводити своїх вчених в топ.
По правді кажучи. Тому що тут стоять два таких титани, вони справляються прям дуже добре. Тут ще такий ось догліч стоїть другого левела. Ну, в цілому зараз е, я і от е, Ладутар, це у нас патрончик, от ми дійсно вдвох зараз просто дефаємо. Ми дійсно дефаємо. Ну, цей кент, він типу безтолковий. Да, у нього просто от damage п'ятдесят тисяч, це потужно, я погоджуюсь. Проте, от просто проте, у нього cooldown в тридцять секунд. Ну, типу, ось я прокачав він, ну, двадцять секунд зараз cooldown. Ну, це все одно багацько, це дуже багацько. Його можна, знаєш, по кайфу ставити, коли, допустим, проходить бос, да, і ти понімаєш, ох ти ж, йо-майо, в нього ще хп, допустим. І ти його тако десь поставив, тако ляп попрокачував, і тако, ну, все. І то я навіть не знаю. Хоча, можливо, я дуже помиляюся стосовно цього, але просто про те, що цей юніт трохи безтолковий, м- я думаю, це правда. Це таки отакий upgraded Titan Drill Man, такий е, титан, як у мене, валюха, да, той самий гліч. Вони, насправді, я думаю, будуть цікавіші юніти в цілому. Тому якось так. Так, отако бам, останній мій вчений уже в топ. Хорошо. М-м, можна ставити, я думаю, тепер отакого титанчика, напевно, да? Бо в цілому гліч файно справляється. Оцю бебу я продав би отако ляп. Якось би оцього титанчика затулив би сюди. О, отак. Ну і за чотири можна вкачати. І от дивися, зараз з цим титаном, так, я потратив уже, просто я його купив і прокачав один разок, я потратив шість тисяч шістсот, ні, чекай, п'ять тисяч шістсот п'ятдесят я потратив просто на цього титану, а я отримав лише дві з половиною тисячі Д П С. Наступна прокачка вісім з половиною тисяч. І в сумі це виходить просто чотирнадцять, там п'ятнадцять, трошечки більше, ніж п'ятнадцять тисяч, понімаєш? І, ну, це дуже дорого. Це дуже дорого, проте Д П С там буде, ну, не бли-, близько даже десяти тисяч не буде. Тому такий прикол. Ставити такого валюху, я не знаю, як стосовно інших титанів, проте з валюхою, от я думаю, що це працює так. Спочатку ти виводиш в топ своїх вчених, як дефатись? Отаким глічом. Ти ставиш гліча, в нього в топі п'ятнадцять тисяч ДПСу, і ти собі стоїш, дефаєшся з цими глічами. І тільки потім уже починаєш розставляти валюх, тому що, ну, у валюхи один єдиний прикол, це оце сердечко, я так розумію, бачиш? Ось, про що я й казав, шість тисяч вісімсот зараз ДПСу, п'ятнадцять тисяч, я напоминаю, п'ятнадцять тисяч я потратив. Це реально багато. Тому якось так, такі от діла у нас получаються. Воно вже і страйдери повиходили, але в цілому ми дефаємо непогано. Що тут по цих титанах? Level два, чому? І тут level два, чому? М-м, напевно, дуже дорого коштують, да? Ось тільки що я прокачав валюху за дев'ять з половиною тисяч. Тобто уже в сумі я потратив на неї двадцять чотири тисячі. І Д П С тринадцять тисяч. Я все одно не дотягую по ДПСу до оцього гліча, розумієш? От тільки коли я прокачаю за п'ятнадцять з половиною тисяч, да, там уже буде тридцять п'ять штук ДПСу. Це, ну, я погоджуюсь, що це більше, ніж у гліча. <laughs> Але проте, а як до цього дефатися з цим титаном? Велике запитання, тому треба тут трошечки головою думати. О, Ось вже цей третього, а цей, ну, до сих пір другого. Да, я так розумію, він просто збирав гроші, і ці дрілмени, вони також коштують просто таких бабок, що це жах. О, бабки прийшли, а тепер отако бам, прокачуємо його. І от зараз, да, ренжа в цілому добротна, з руки маємо сім тисяч демеджа, кулдаун нуль два, і оце все в сумі нам дає Д П С тридцять п'ять тисяч. От зараз уже на останній стадії прокачки цього титана, да, можна сказати, о, потужний юніт. Перед тим, ну, це, блін, капець. Так, треба подумати, куди було б добре поставити от ще одну таку валюху. Я б, чесно кажучи, тако приблизно тут її ставив. О, отак. В цілому непогано, радіус розростеться і буде зацеплювати ці дві дороги, і у випадку чого можна буде прожимати сердечко. В цілому непогано, думаю, так. Залишається лише просто нашкребти бабки на неї. <laughs> А так, да, в цілому нічого такого важкого більше й немає. Єдине, що жалко, що просто тут якось так це все працює, що Insane, от він набагато складніший, аніж обичний хард. Я не знаю, як так, але це, ну, по моїм відчуттям, це саме і так і є. Бо ось до ми відчуваємо, да, що ми на харді, ну, вже прям дуже потужні. От я, наприклад, уже зі своїм рівнем, ми можемо тикати fast, да, якщо, наприклад, зі мною залітає той самий патрон, у нього є завжди один юніт, який з самого початку починає дефати перших юнітів. Бо в мене такі юніти, що їм, ну, блін, дійсно дуже довго потрібно скейлитися, прокачуватися і так далі, тому подібне. І я відчуваю, от, наприклад, да, що такі прям, поняв, сильні типи, от ми б могли б залетіти і проходити спокійнісінько Insane. Проте це чомусь не так. Insane набагато сильніший, я не знаю, з чим це пов'язано. Може, якщо хто знає, то обов'язково спустіться і напишіть в коментарі, як це так. Чи проходив хтось Insane? Якщо ви проходили, то як саме ви проходили? Бо я, чесно кажучи, не розумію. Типу, я скільки пробував, м- в мене все одно це ніяк не виходило. Нас все одно потім в кінці десь тако, ну, під хвилі двадцять п'ять і тридцять, і нас все одно зажимали, і все одно ми не могли пройти. І я не знаю, чому так. Хоча харду ми ось просто вже скільки стоїмо, да, просто ми їх не випускаємо з бази. Вони не можуть вийти. Їх зразу на базі розбивають. А з інсейном якось не так працює. <laughs> Це дуже дивно насправді. За п'ятнадцять з половиною прокачуємо нашого вже другого валюха Титана. І що, і все. Ну я навіть не знаю, типу, я міг би даже і не прокачувати їх, поняв? Бо тут все одно стоять отакі два дріл Титана, і вони також вносять купу демеджу. Цей даже вносить більше, ніж моя валюха. А мало того, то він ще й б'є отаким A O E демеджем, як бачиш. Тому я навіть і не знаю. Ми пролітаємо вообще спокійно, прям дуже спокійно. Я думаю, що ми могли б навіть пролітати то на фастмоді. Хоча, враховуючи то, що з нами ще два кента, які не мають таких потужних юнітів, то, звісно, навіть і не знаю. Бо ці ось довчені, тут у когось їх взагалі три стоїть. Супербоб. Хто такий Супербоб? А не що? Немає Супербоба, чекай. Такого кента тут немає, він лівнув, походу. То ми тут взагалі в чотирьох дефаємо. Хоча залітали ми сюди в п'ятьох, і по ідеї, ну і юніти наскільки ж важкі, як для п'ятьох розраховані, але Кол. Отако сюди ще поставлю валюху, теж буду прокачувати її. Може і неправильно, звісно, я її поставив, але якщо чесно, то мені вже байдуже, розумієш? Зараз почнеться двадцять дев'ята хвиля. Отако бем. Я ще раз прокачаю цього кента. І в цілому залишилось дві хвилі. І сказати, що я парюся і переживаю, чи пройдемо ми чи ні. Та. Я наоборот, чесно кажучи, братуха, впевнений, що ми пройдемо, то все, і даже не буде ніяких абсолютно проблем. Ось до тобі і бос вийшов, да? Ну і все. Да, жесть, триста сімдесят тисяч, і що толку? <laughs> Диви, куди уже цей патрон запихнув свого титана. Ну це жесть. Я ось до сюди свого міг би затулити, прикол. Дуже легко справляємося, прям дуже легко. вісімнадцять тисяч маємо і вже навіть даже і пройшли гру. Так що return to lobby. Так, і не хватає мені п'ятдесят чотири гемчики, тому я думаю, можемо залітати на отакий ось до Toilet Town і реально дофармити те, чого мені не вистачає. Можемо тако бем залітати сюди зразу. Ну і ідемо фармити таку бем. От я б, чесно кажучи, пройшов би також швидесенько hard на fast модові і просто не парився, тому що, ну, як я пам'ятаю, то ми такий режимчик, ну чесно, з цим fast модом ми проходимо дуже швидко, дуже швидко. А в нього взагалі нічого нема, да? Він прям вообще нубіто-нубіто. О, це жесть, звісно. Це прям повна жесть. Ну це самі стокові юніти, як я розумію, які просто, ну, не всрались нам, якщо чесно. <laughs> Ну це біда. Я не знаю, як сильно він повпливає на те, ну, наскільки буде важкою гра, тому що, я так розумію, юнітів у нього абсолютно ніяких немає, крім цих спікерменів. А туалети все-таки, ти знаєш, сильніші стають. Ну диви, ці спікермени, вони не розбивають ніяк. От е, першу хвилю вони там ще полупцювали, другу трошечки також покоцали, третю прям, ну, вообще не осилили. Тому в цьому є своя певна біда. Мені треба буде таку Drill Woman ставити сюди. Але мені не вистачає грошей. От тепер хватає. Даже вчену одну встиг прокачати суперсько. Ну да, ці вже дойдуть, з цим нічого не зробиш. Спору немає. Проте, зараз мені ще чуть-чуть докапає, і я прокачаю отако Drill Woman. І ми вже тепер повинні по чуть-чуть от прям тако, ну, справлятися, по-моєму. Да, в цілому вона дуже непогано стоїть, так що навіть з тим, що в неї cooldown в секунду в секунду шістдесят, це не є дуже великими проблемами. Да, ну це, звісно, дуже велика проблема, що з нами такий нобіто залетів. Але не знаю, не знаю. Начебто поки що дефаємось. Без дуже серйозних великих проблем поки що дефаємося. Там он вже такий гліч ось стоїть. Патрончик поставив. А, чи назис? От в цілому, да, Drill Woman дуже сильно на початкових парах, нею дуже круто дефатись. От це те, що я замітив уже. І я вкотре в цьому запевняюсь, що от прям для самого початку вона дуже класна. Дійсно дуже класна. З руки в неї стає багато. М-м, і К Д нуль вісім досить таке, знаєш, непогане. Я б уже навіть отако прокачував би потихесеньку своїх вчених, забиваючи на прокачку цієї Drill Woman. Так що такі справи, такі справи. Качаємося, проходимо. І в цілому все має бути добре. Тут ось дуже й такий гліч стоїть. А ну, дай я на тебе подивлюся. Першого левела. Тисячу демеджа він наносить, cooldown нуль п'ять.
Дуже і дуже добре, насправді. Поки що дефаємо. Патрон пише: "Please sell". <laughs> Типу, будь ласка, продай. Цьому чуваку вообще по барабану. Він стоїть, втикає, йому байдуже. Думає, що, що продавати? Що ти до мене пристав? Вообще, я тут граюся, мене диви, які юніти потужні. Ти бачив цей смокінг? <laughs> Це такий жах, я не знаю. Я б уже хотів би також ставити гліча, і я поставив би його приблизно сюди десь. О, отако. Ось, о, і диви просто, от я не прокачавши його на максимум, проте диви, який радіус! Радіус, це просто жесть! Він тут затикує жесть. І типу п'ять тисяч для мене то буде, ну, невеликою проблемою, щоб дозбирати і прокачати його. Я поки що одного вченого таку можу прокачати. Ну і в цілому ми дефаємо дуже непогано. Ще одного за дві тисячі прокачаю, поки маю таку змогу. І скільки я отримаю? Зараз три. Ну, також непогано. Можу прокачати ще одного вченого за дві. Зараз вони тут постукають оцих. О! І не хватило сімдесят баксів, прикинь, на прокачку ще одного вченого. Жесть! Халепа, ну ладно, тоді отакого гліча на максимум вивозю. І, ну диви, опять же ж таки, знову, знову радіус на півкарти. Ні, просто максимально балдежний юніт, максимально. Так, ще раз отако прокачати свого вченого. І що далі? Що далі? Не знаю. М-м-м-м, Можу почати прокачувати їх уже в топ, а можу потихеньку ставити титанчика свого в цілому. А де ви продає своїх юнітів, що? Не зрозумів, якщо чесно. Проте ладно, може, він відкрив чат, просто побачив, що писав патрон, і такий: "Ну ладно, ладно, продам. Тільки не кричіть на мене, будь ласка". Так, останніх двох вчених бамсік в топ. І що, і все. Можна буде тепер фармити, стояти гроші, ставити тана свого. <laughs> Та й в цілому все. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, в оцього, наприклад, титанчика дуже приємний радіус, насправді. Він у нього не топовий і вже має, диви, ну, сорок п'ять range. Це дуже прям непогано, прям дуже. Я тим часом також маю уже достатню кількість грошей, щоб поставити свою валюху. Бемо тако і ляп ще разочок прокачати. Дві з половиною тисячі Д П С. <laughs> За п'ять шістсот п'ятдесят. Це що таке? Ну і в цілому, друзі, поки ми тут стоїмо, фармимо, потрошечку прокачуємося та пробуємо все-таки винести цей hard режим, можете зганяти за чаєм. Зганяли? Все? Тоді переходікс. Вжух! І тепер, коли в мене є двісті вісімдесят шість гемів і тисяча двісті тридцять два коїна, тому що воно забагалось, я хотів сказати, будемо відкривати crate, та проте, походу, мені прийдеться перезайти, тому що, напевно, зараз... Ем, да, я просто не зможу цього зробити. <laughs> І от тепер, коли уже у мене все пофіксилося, я можу відкривати цей crate. Ой-ой-ой, <laughs> ти чого мене лупцюєш? <laughs> Можна ще отаку ревардики позабирати. Я б е, не хотів би зараз забирати цей crate, тому що він зразу відкриється. Це така безтолкова штука, якщо чесно. Я от спочатку ще перед відкриттям випив би, знаєш, що такий супер lucky point potion, тому що, тому що, тому що будемо зараз, тому що будемо зараз відкривати крейти, і я дійсно, чесно, хотів би когось із цих двох.
<laughs> Тому, ну, чесно, я розумію, що шанси малі. Тим більше, що я відкрию лише один crate, проте, ну, от мріяти, це ж все одно потрібно, правильно? Тому перший crate. Бем! Погнали? Ану? Давай, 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 давай щось серйозне, давай щось круте. Давай. Угу. Ну, Сумонер. В цілому також непоганий юніт. Принаймні він кращий, ніж звичайний Пенсілмен, тому добре. І так як я маю дві тисячі шістсот коїнів, можна відкрити отакий godly кейс, тому що тут є і Upgraded Titan Cameraman, і Ultimate Titan T V Man, і Glockman, що не менш прикольно. Ну, а в міфіках всяких тут і легендарках тим більше така, знаєш, ну, туфта. Туфта. Одним словом, туфта. Тому давай перший godly crate. Бем, погнали. Зараз як от зазвичай от просто впаде якесь гімно. От якийсь діджей ті ві мен або оцей токсик, знаєш, і, і все, і що робить? Диви, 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 ну що це таке? <laughs> Це підкрутка. О, який жах. Давай ще раз тоді, погнали, бам. Знаєш, один із моїх, напевно, самих нелюбимих крейтів, тому що є, блін, дуже хороші юніти, а випадає Toxic Man, супер! Дякую. Я ніколи з ним не граю. На що він мені? <laughs> Непонятно. Хорошо, давай, відкриваємо третій. І заміть, до речі, я ще ні разу не бачив, щоб в оцьому крейтові, щоб в оцьому крейтові пролітав хоч один червоний, я хотів сказати, і він прям якраз перед моїми очима перели... пролетів. <laughs> Це жесть, це обалдеть. Ну і мені не хватає на ще один. М-м, давай подивимося, може я можу попродавати трошечки. А ну sell, тако самих таких бубликів почнем. З усяких спайдерсів, от такий ем, спікер ТВ-мен я б не продавав його, тому що оставив би, тому що хотілося б оставити його в одному хоча б екземплярі. І отаких у мене багацько. Дуже багацько, я думаю, я по тако їх, напевно, попродавав. М, в цілому. Я не думаю, що це було б великою прям помилкою. А отакого одненького можна було поставити. Давай подивимося, п'ятсот вісімдесят за це все разом я отримаю, да? Ну, по-моєму, лабуда. Але в мене отаких асід багато, і діджейчиків багато. тисяча двісті п'ятдесят. Угу. А от зараз уже можна й подумати, бо токсиків прям ну супер багацько. В цілому плюс тисяча триста тридцять коїнів, і мені буде вистачати на ще один crate. М-м, давай перепровіримо. Оставляю я таку одну бебу, отаку одну базуку, спайдера, ларджа я звичайно ж залишаю. Ну і трошечки оцих токсиків з діджейчиками попродаю, тому що, як бачиш, у мене все одно їх і так вдосталь прям з головою. Тому confirm, yes, і... Ага, а як це так? Мені трошечки прям не хватило, прикинь. <laughs> дванадцять коїнів, йолки-палки. Ну добре, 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 твоя взяла. Я по такого ще под колоночку, значить, спікер спайдера цього продав. Бо, ну, чесно кажучи, гімно все одно. Так що, бам, маю ще три п'ятсот. Погнали відкривати останній кейс. Godly Crate Open. Бам! Полетіли. Давай, ну у мене Lucky Potion. Я що, зря його випив чи що? Ну да.
<laughs> Ну да, <laughs> я поняв. Суперсько, суперсько. Оце приблизно я теж так виглядаю, коли бачу, коли ще один токсик пролітає. Чисто, <laughs> який я доволі. <laughs> Ну, друзі, ось такий от получився відеоролик. Ну, а якщо він тобі сподобався, то обов'язково не забувай прожимати вподобайдена під ним, так, писати коментарі та підписуватись на канал, тому що це дуже і дуже дуже важливо. Ну а з вами був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.